Друзі, всім привіт! В мене ранок, я прийшла на місце сили. Якось захотілося мені до води. Тут недалеко від дому в нас оці камінчики я вам показувала перед цим. Якось захотілося перезавантажитися. Похмуро, така паморозь, туман. Ну, але якось ще не хочеться йти додому. Домашні справи будуть, їх не переробиш, світла ще немає. То вийшла в місце сили, думаю, похожу, подихаю свіжим повітрям. І от задумалась, дивлюсь, знайома одна йде з собакою, інша. Яке хороше це не хобі, а заняття, коли в тебе є домашній улюбленець собака. Ти зранку, кожного ранку зустрічаєш з ними схід сонця і ввечері виходиш. Ввечері виходиш гуляти з собакою і говорить знайома, так, прекрасно зустріти схід сонця і ввечері погуляти, пройтись по тих дірках, про яких ти ніколи ще не був. Ну, знаєте, як то кажуть, чим більше узнаєш людей, тим більше любиш тварин. Ну, якось так, не дивіться на мене, я зночі, така пожмакана, без мейкапу. Ну, нічого, це життя. Зараз трішки перезавантажуся і піду займатися домашніми справами. Мені сьогодні потрібно буде готувати. Хочу запекти гарбуза, попросив чоловік, шматочками в духовці. Хочу, що посмажу хек, рис зварю, просто відварюю рис, промиваю його водичкою, масло вершкове і якусь приправку там, базиль, ну, ці прованські чи італійські трави. Перериваюся, бо наскільки таке насичене повітря тут біля води вологе. От хто хворіє, мабуть, треба тут ходити, дихати, щоб було, відходили мокроти. Прямо аж Повітря хоч на грінку намазую, як то кажуть, таке вологе, насичене, легко дихається. Зараз подихаю, так що займусь приготуванням їжі. Потрібно мені сьогодні попилососити, прибрати трішки і буду в'язати. Буду в'язати на рукодільний канал свій бактус. Хто в мене тут є з рукоділочок, приходьте, буде ем ка, готую ем ка. Любуюся водою, вам, мабуть, чуть цей звук. Ну, прекрасно. Так що релаксую наодинці. Це один мужчина переїхав перед цим, я вимикалася, більше поки що людей немає. Вже всі по роботах. Тут у нас в цю сторону йде село. Зараз я вам покажу місток. Оце такий місток, там таке каміння і такий потік води. По цьому містку люди їздять в цю, в цей бік вправо моє містечко, а вліво село. Там, там є пляж, ми на пляж влітку ходили туди. Гарний такий з лататтям білим. Це таке місце сили. Мій велосипед і я. Вперше бачу таке. Це, мабуть, бобри, бо з їхні навіть сліди зубів, здається, бачите? І свіже. Отак точить деревину. Цікаво так. Ну, такі як зуби, да. Схоже.
І так фігурно, декоративно вирізбили. Це вже я на другій річки. Гуляю, дівчат, дихаю свіжим повітрям. Тут гуси в нас ще плавають там і там теж табун гусей. Вон столик є, лавочка, зараз сяду, посиджу. Я взяла подушку, посиджу. Заміокулькас як пересадила дівчат, з ним ось дивіться, що сталося. Ну, це вже все. Це в мене було таке минулий раз, як я його пересаджувала. Така мені біда була. Я його пересадила, він отак почав опадати. Я зрізала оці всі пеньки, отак десь на сантиметр залишила, і в мене по-новому відросло. Це десь рік пройшло, оце в мене оце все нове нарощене. Ну, щось незрозуміле з ним відбувається. Еухаріус відквіт, відрізала квіточку. Це квітує поки що, думаю, що мені зробити. Це ще, дівчат, нормальний, тьфу-тьфу-тьфу. Теж разом пересаджувала заміокулькас, ну теж щось він від пересадки став на місці і стоїть. Ніяких йому рухів немає. Можливо, що вже ж осінь стан спокою, але як є, то є. Потрібно щось із цим зробити. А що зробити? Мабуть, швидше за все відрізати чи поки не займати. Бо тут одне стебло все, отаке. А друге, на другому тільки ось один, ну, два листочки. Можливо, це й не займати поки що, не знаю. Щось, щось так. Вікна запотівають, на вулиці холодно. Мені сьогодні ще на ніч на роботу. І мокріють. Чоловік і стік зробив, оце стікає тут, то стало менше мокріти, а то вікно мокріє. Я замовляла в інтернеті таку торбинку. Мабуть, минулих відео я вам десь показувала, ну, мабуть, рік назад. Тепер не пам'ятаю де, і побачила в когось із дівчат анонс, що з'явилися в Аврорі такі мішечки, які чіпляєш сюди на ручку, вони збирають вологу. Потрібно буде зайти, глянути сто з чимось гривень, хоча я в інтернеті купувала дорожче їх, і плюс пересилка, то потрібно буде подивитися на таку корисність, щоб збирати туди вологу, бо вікна потіють. Отакі в нас, дівчаточка, справи. Трішки в'яжу, змонтувала влог, зняла відео на рукодільний канал, в'яжу шкарпеточку ось другу, то займаюся такими справами домашніми. Потрішку щось роблю, копошуся, як то кажуть.
Вечір сіла пов'язати, а мої хлопці займаються тренуваннями. Назар зараз не ходить на бокс, не хоче. Та ну й темно, пізно добиратися. М, Возить не завжди тепер виходить, і він якось не хоче. То займається вдома. Чоловік тримає йому грушу, а він боксує. Це я його так тихенько знімаю, бо він не завжди хоче зніматися. От як зголосився в минулому відео, то це була для мене радість. Це боксує, а я тут е, любуюся рибками. Зараз потрібно вімкнути їм світло, як буде світло, і буду працювати. Я в'яжу, а в чоловіка свої справи, такий в нього горіховий бізнес, сміюся з нього. Це він налупав, це буде на розпал гараж, ну тут порядки, <laughs> ну сказав, прибере. Це він його розділяє на половинки, на цілі бабочки. А ось таке, ось таке тут в нього пристосування на оцю штучку. Кладе, отак ставить, молотком б'є, і так воно розколюється. І виходять тут ціленькі такі ці бабочки. Найдорожче це, ой, хоч би не зламати, оця бабочка. Хоче трішки здати, щось він собі там ціль поставив, щось чи до, пил, до бензопили, чи до бензокоси, чи щось, дівчат, я вже не знаю, що, знаю, що в тому році він на оріхах заробив на е, косу, на оцю, на бензокосу, що косить. Купив він собі таку середньої вартості. У цьому році горіхів дуже мало, ну це займається. Світла немає, сидить, лупає горіхи поки на вихідних. Ось оці метелики. Він так їх трішки поклав, говорить, хай трішки дух пущу їм, щоб не отсиріли, не поцвіли. Завтра ринок субота понесе здавати. Ну, щоб якось відшкодувати ті витрати, що вони їздили в нас у Вишневому, ну тут село поруч, усадьба там. І городу вже ми там не тримаємо, стара хата там зовсім запущена, та той будинок вони купували тільки для того, щоб лопати ставити, і там хороший був садок і город. Ну, з часами там туди проблематично доїжджати. Там людей не, не живуть майже люди, і погано добиратися, від города відмовилися, а залишився горіховий сад. І яблуневий, яблук щось немає, а горіхи трішки є, хоч там, бо в нас в містечку не всіх, тільки в одному мікрорайоні. То це він говорить, ну хоч би відбить той бензин, що їздили, збирали з свекрухою вони горіхи, і щоб здати, і собі ж залишить. Оце. В кожного своє хобі. А я готувала тертий пиріг домашній і спробувала цей раз з, з джемом. Пам'ятаєте, ми з вами робили, зараз одною рукою спробую відкрити, перетирали ми Перетирали крижовник через сито, і таке ніби желе в нас вийшло. Ну, смачне. Трішки Назарка кислувате, але, в принципі, для цього пирога нормально. Без кісточок, то спекла я такі два, два лоточки таких, це ой, вогнетривки з кришкою. Один уже тут хлопці мої їли, а другий ще. Купувала в Аврора ось такий чай, Ахмат, класичний, чорний. Я завжди беру з бергамотом, я щось думала, що це з бергамотом. І ухопила його, бо була акція. Тоді додивилася, що він без бергамоту, але гарний. Такий в ньому запах, ото в якісному чаї, навіть аромат інший, такий солодкуватий. Ти вдихаєш його, то смачний. Ну, люблю Ахмат. Він такий не крупний лист був, а середній. То подобається. Ну, не бергамот, ну, але ж теж гарний чай. Приготувала страву з гарбуза. Запекла гарбуз, потрусила цукром вже в кінці і зверху мелиті горіхи і гарбузове насіння. Дівчат, це дуже смачно, а наскільки воно корисно, не передать словами. Ось чоловік намолов на блендері гарбузове насіння, оце голеньке, і горішки. І змішує його з медом і їсть. Теж вирішили так прикрасити цей десерт, додати користі йому. То буду їсти. Їмо зранку по чайній ложці оцього, оцієї суміші. Потім пилок я вже показувала, ще купили цю суботу на ринку. І так зміцнюємо свій імунітет. І мед, теплу воду з медом. Зараз я спробую, трішки в мене підсох. Ну, я і люблю, щоб таке воно було, знаєте, як, як цукерка. Дуже не пожую, швидко роблю зуби. Смачно, дівчат, дуже смачно. Виглядає як ресторанна якась страва. Угу. Готуйте.
Корисний десерт. На цьому прощаюся з вами в сьогоднішньому влозі. Щиро дякую, що ви були зі мною. Буду вам вдячна за підписку, за вподобайку і за коментар. Це так приємно і буде стимулювати мене працювати далі. Дякую, що ви були зі мною. Традиційно міцно, міцно вас обіймаю, всіх цілую. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. А я вам бажаю тихих, мирних днів і ночей і миру. Дякую вам, що ви зі мною.